Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі Тоніс в програмі «Іпостасі спорту». З вами Юлія Палько. Бойові мистецтва. Відмінна можливість як морального, так і фізичного вдосконалення людини, гартування духу. Різноманітні системи ведення бою віднайшли масу послідовників по всьому світу. Не стала виключенням і Україна, яка вже вкотре презентує масштабний фестиваль бойових мистецтв «Воїн світла».
Боевые искусства – это, в первую очередь, победа над собой.
Это организация себя как человека.
Это путь воина, это путь samurai.
Лише йти до цього, прагнути до цього, лише так можна.
Мені подобається бій.
Это на всю жизнь, это культура.
Не думати про якісь там прийоми, а діяти по ситуації.
Вы можете быть уверены, что вы сможете постоять за себя.
Это укрепление тела по максимуму.
Требует, конечно, времени, но годы тренировок.
Нет пределов к совершенству.
Якщо є бажання, ні в якому разі не можна зупинятися.
Бойові мистецтва – це найкращий вибір для свідомих людей, я вважаю.
Фестиваль бойових мистецтв «Воїн світла» – подія всеукраїнського масштабу. Сьогодні учасники та глядачі ледь умістились в одному з найбільших додзьо столиці. Майстри бойових мистецтв з великим ентузіазмом демонструють різноманіття методів і стилів. З року в рік кількість учасників неухильно зростає, а програму поповнюють все нові різновиди бойових мистецтв. Протягом 5 годин гості фестивалю спостерігали за показовими виступами та найбільш видовищними елементами з арсеналу бойових мистецтв Сходу та національних різновидів. Крім того, на фестивалі представлені різноманітні виставки та майстер-класи. Все це сприяє збереженню та популяризації культурного різноманіття та українських традицій.
Восьмий фестиваль ми вирішили присвятити року Японії в Україні. Зібралися школи, які представляють японські і українські бойові мистецтва. Тобто, ну, з японської сторони ми вже всі знаємо, там айкідо, тамесігірі, karate, дуже багато різних видів. А зі сторони України ми представили хортинг, бойовий гопак, і навіть вперше взагалі в історії нашого фестивалю в нас буде представлена школа фріфайту, це храм бойових мистецтв «Пересвіт». От до нас навіть зі Львову приїжджають, з Харкова, з різних куточків України, якраз ті люди, яким це все теж імпонує, і вони з цим живуть і переживають за це.
Для засновника фестивалю Тетяни Крижанівської бойові мистецтва – життєве покликання. Сповнена ідеології світу айкідо, поступово розширюючи свої знання та переймаючи досвід вчителів та наставників, Тетяна спромоглася об'єднати навколо ідеї розвитку бойових мистецтв в Україні безліч ентузіастів та однодумців. Так сформувалась команда воїнів світла.
Ми привикли до комфортних затишних умов, але от ми будемо тільки тоді розвиватись, коли будемо виходити за свої рамки, коли будемо пробувати щось нове. І от фестиваль мені дає безліч таких можливостей. Це така перевірка, це такі тести, це такі випробування, але все рівно це того варте. Я хочу дійсно, щоб бойові мистецтва в Україні розвивалися, ставали популярними, щоб діти цим займалися, щоб дорослі цим займалися. Уділяючи увагу бойовим мистецтвам, ми змінюємо цей світ на краще, і команда у нас постійно поповнюється ентузіастами.
Чому ви вирішили сприяти розвитку і популяризації бойових мистецтв в Україні? Як для цього знаходите час і можливості?
Багато чим в своєму житті займався, це були різноманітні дисципліни абсолютно. От, останнє, на чому зупинився, це джиу-джитсу, і в чому там закохався по вуха. Я пам'ятаю себе в дитинстві, коли там йшов на перше тренування, на перше змагання. Це було так страшно, мені ніхто нічого не розповідав. Я думав, що мене там будуть бити, калічити, що там кожен удар – це удар ледь не там, я не знаю, там з поламаними ребрами буде. Ні, в жодному випадку. Коли ти приходиш до вміняємих нормальних людей, а врешті-решт їх більшість в бойових мистецтвах, вони раді тобі, вони тебе приймають як нового члена своєї родини, і тебе там реально починають любити. Закоханість в бойові мистецтва лишилася, і бути причетним до цього світу – це насправді велика честь.
Фестиваль бойових мистецтв «Воїн світла» – унікальний майданчик, де кожен учасник може продемонструвати свої навички та вміння, а глядачі зануритися в світ бойових мистецтв та суміжних видів спорту і обрати захоплення до душі.
Есть, естественно, искусства, которые основаны на какой-то своей, на своей внутренней энергии, а есть искусства, которые все-таки основаны больше на физике, на физических каких-то качествах. К сожалению, изнутри как бы мы это все не можем прочувствовать, это надо непосредственно этим заниматься. Но люди очень вот конкретно передают свою вот сильную энергию. И очень приятно вообще смотреть и воспринимать это все.
Першими свій показовий виступ демонстрували представники національного виду бойового мистецтва під назвою «Хортинг». Так на фестиваль завітали спортсмени Львівського осередку федерації під керівництвом Дениса Іваницького. Готувалися ви цілеспрямовано до участі у фестивалі?
Так, ми готувалися цілеспрямовано до участі в фестивалі. Хортинг – це не просто бойова система, це система виховання. Тут займаються не тільки як видом спорту, а виховують справжніх воїнів. Діти, вони спеціалізуються саме по показовому розділу, і тому це їхня та як робота вже.
Деякі діти вже в мене, от там є студенти інфізу, це, ну, вчаться на це.
Озброєні та небезпечні. На татамі представники тактичного ножового бою мако. Техніка школи призначена для ведення реального бою із прихованою зброєю, яка допомагає захистити себе одразу від декількох суперників. Що допомагає розкритися під час виступів?
Прежде всего, это желание показать людям, что есть ножевой бой, что не только нож – это опасность, это еще и культура, это поведение.
Нож — это в данный момент мужчины, можно сказать, для меня это все. Это нож, острый предмет.
Скільки потрібно тренуватися от інтенсивно, щоб досягти такого рівня?
А если начать начальные навыки, это буквально 3-4 месяца, чтобы понять, как стоять, как двигаться. Мы на тренировке это постоянно отрабатываем.
Машинально, набором уже все сработано. Это на всю жизнь, это культура.
Справжньою окрасою фестивалю став виступ школи Фудокан karate до, де узгодженість рухів – основа потужних дій. Метою цього напрямку є бажання розвинути традиційне karate як військову дисципліну та вид спорту. До уваги всіх присутніх виступ школи Кюрюкай, представники якої продемонстрували, як зміцнювати тіло та шліфувати дух за допомогою бойової системи samurai айкідо айкікай.
Мы, получается, показывали технику сувари-вадза от нападения айхами кататедори и гякухами кататедори. Технику стоя, это страховка, кувырки, вот два молодых человека кувыркались. И техники от ударов, таких как мунецкий удар в живот и шоменучи, такой вот ленинский удар чуть-чуть.
Бойовий гопак – національне бойове мистецтво, яке сприяє відновленню українських звичаїв та традицій. Так, на фестивалі вихованці школи бойового гопака, ще зовсім юні козаки, продемонстрували, як гартувати не тільки тіло, а й дух.
У нас був приблизно такий показовий виступ, однотаний і тан двобої в нас називається.
Скажи, чому займаєшся бойовим гопаком?
Мені подобається бій. Мені це наче найкращий бойовий мистецтво.
Фестиваль «Воїн світла» – це презентація не тільки бойових мистецтв, а й молодіжних фітнес-напрямків, серед яких стріт-воркаут – масовий та доступний вид спорту, основна мета якого – популяризація здорового способу життя.
Стрітворкаут – це елемент з гімнастичного спорту. Це є також гімнастика.
Деякі елементи ми придумуємо самі на спортмайданчиках.
А задоволені сьогоднішнім виступом?
Так, звісно, задоволений. І стрітворкаут доступний всім, і кожен може досягти результатів навіть значно більших, ніж ми.
В програмі фестивалю окінавське традиційне karate годзюрю, яке поєднує в собі комбінацію жорстких та м'яких технік.
Мы делаем то, что показываем то, что мы делаем в повседневной практике. Это наша обычная тренировка. Часть команды с Херсона, часть Киева. Мы утром встретились, собрались, сконцентрировались. Основное преимущество то, что возможность работать в ближнем бою, плюс побеждать за счет приемов человеку более слабого, более сильного. Ну и основном, как бы, основное боевое направление, чисто чтобы мог вести бой в реальной ситуации.
Приголомшливу роботу із парним мечем на фестивалі презентували досвідчені майстри Федерації айкідо України. М'яка техніка, прості, але при цьому ефективні рухи, відмінні особливості цього бойового мистецтва. Клуб окінавського традиційного karate «Онамі» та школа бойових мистецтв Саторі Номіті презентують стиль уечірю. Цей напрямок дійшов до нас з південного Китаю практично в незмінному вигляді.
Окинавское karate уэчи называют как karate долгожителей, потому что там оно дает хорошее здоровье при правильном его использовании. И оно используется больше не как для татами, а больше ситуационно. То есть, исходя из ситуации, можем реагировать на тот или иное действие, решать тем или иным способом конфликт.
Особлива увага при роботі зі зброєю у гармонії з максимально економічними рухами. Своє мистецтво на татамі демонструють представники Київської школи айкідо стилю Кобаясі. Кенсьобудо – класичне бойове мистецтво еліти середньовічних японських воїнів. Основа школи – спаринги в повний контакт, які проводяться з використанням спеціальної екіпіровки, розробленої таким чином, що поєдинок був жорстким, але не травматичним.
Кен сюбудо переводится как кен – это меч, сёбу – поединок, а до – это путь. Путь поединка на мечах. Наша дисциплина спортивно-прикладная. То есть мы стараемся сделать удары нашего тренировочного меча такими, как мы делали бы настоящим мечом, настоящим оружием.
Чи дійсно це настільки боляче?
Немножко есть, но травм как таковых практически нет. У нас хорошая экипировка защитная, рукавички, шлемы и мечи более-менее мягкие, которыми можно наносить хорошие удары.
Зосередження уваги на меті, концентрація на собі, спустошення розуму і тільки потім удар. На сцені українські samurai, майстри федерації тамесігірі тестують меч на снопах вара та вражають мистецтво володіння справжньою японською катаною.
Любовь к белому оружию, к мечам, к ножам и плюс любовь к единоборствам – это тот симбиоз, который родил вот им непосредственно тамешигири, кендо, кендзюцу, ну и все, что связано с путем меча.
А розкажіть от за відчуття, коли виступаєте, і що ви візуалізуєте перед собою під час виступу?
Тамешигири не сама цель победы, не сама цель разрубания. Меч, он очень многие вещи открывает. То есть ты берешь в руки меч, есть только цель, Ты, меч, ничего вокруг тебя не существует. Поэтому нет визуализации, нет злости, нет никакой агрессии, да, к цели. То есть есть задача, которую должен решить, которую ты выполнить. Цель непосредственно является состояние, но никак не поражение, да, или уничтожение предмета, который ты рубишь.
А чи важко досягти необхідного рівня концентрації тамешигірі під час саме виступів? Одне діло це тренування, от повна тиша, а от під час виступів перед публікою.
Это зависит, конечно, от внутреннего настроя, от состояния дзеншин, но здесь его достичь тяжелее. Абсолютно с вами согласен, когда ты можешь в абсолютной тишине сосредоточиться, сконцентрироваться, то здесь много отвлекающих факторов. Но в этом состоит задача воина абстрагироваться, то есть мицу но кокоро, мысль должна быть подобна воде, она не должна быть покрыта рябью. Когда мысль абсолютно спокойна, ты являешься зеркалом и отражаешь внешний мир в себе без искажений.
На восьмому фестивалі бойових мистецтв «Воїн світла» школа Удзумакі Додзьо демонструвала роботу з бокеном в стилі школи Кашима Шимрю, а також базові техніки айкідо айкікай.
Айкидо – это есть такой вид боевого искусства, который основан на концентрации, я, может быть, не так скажу, чтобы медитации, но концентрация, безусловно. Когда нашего главу нашего направления, мастера восьмого дана Кристиана Тисье, задали вопрос, думаете ли вы, что существует энергия ЦИ? Он сказал, что, наверное, она есть. Но я не слышал, чтобы японцы много об этом говорили.
В рамках фестивалю школа «Світ особистої безпеки» презентувала техніку рукопашного бою, мистецтво ведення сутички в будь-яких умовах, використовуючи підручні засоби, де важливим фактором виступає психологічна налаштованість до дій в екстремальних вуличних умовах.
Сьогодні демонстрували володіння своїм тілом. Ми використовуємо всі навички наші також і в бізнесі, і не тільки в рукопашному бою, тобто скрізь. Не думати про якісь там прийоми, а діяти по ситуації за допомогою, знову ж таки, свого тіла, різних предметів, які попадаються під руку. Тобто це може бутилка, книга, там, жіноча сумочка.
Стрільба з лука – бойове мистецтво, яке порівнюється з піхотою, а пізніше і перевершує її. Майстерне володіння цією традиційною зброєю презентували майстри Київської федерації верхової стрільби з лука, а також стародавнього японського мистецтва кюдо. До Бога душу піднімати, ідучи в шаленій боротьбі, життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Цей девіз відображає суть шляху воїна школи «Пересвіт», послідовники якої в рамках фестивалю продемонстрували мистецтво вільного бою фріфайт, виду спорту, заснованого в Україні майстром Андрієм Старовойтом.
Система Free Fight является собой общую подготовку физическую и комплекс ударов. Учитывая то, что Free Fight еще с далеких 2000-х, то можно сказать, что все идет постепенно, но вообще достаточно развит в нашей стране. Сегодня мы демонстрировали базовые элементы, это удары и базовый комплекс, в котором составляется и блок, и удары. То есть благодаря этому комплексу вы можете быть на 100% уверены, что вы сможете постоять за себя.
У фріфайті є багато чого. Є боротьба, є стійка, є различні броски, є удушаючі, є заломи на руку, на ногу. А я дуже задоволений показати наш вид бойового мистецтва.
Призових номінацій передбачено стільки, що кожен з учасників мав нагоду проявити свої найкращі навички та здібності. Так, найкращим дитячим колективом стала школа бойових мистецтв «Пересвіт», найкращий жіночий виступ «Фудокан karate до», найкращий чоловічий виступ «Київська школа айкідо», найкращий виступ зі зброєю «Федерація айкідо України», найдрайвовіший виступ «Федерація кенсьобудо», найсміливіший виступ «Рукопашний бій. Світ особистої безпеки», приз глядацьких симпатій «Айкідо Айкікай», школа Кюрюкай, Гран-прі 8-го фестивалю «Воїн світла», Львівська обласна федерація хортингу. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дивіться програму «Іпостасі спорту» на телеканалі Тоніс. Надихайтесь прикладом інших та отримуйте нову порцію корисної спортивної інформації. З вами була Юлія Палько. Будьте сильними!